Половину першого поверху всю рентгенологічну службу. Проект був зроблений у відповідності до всіх Д Б Н і норм санепідслужби. І сьогодні на цьому поверсі розміщений зал очікування, де можуть пацієнти, які йдуть на рентген обстеження, сидіти і очікувати. Там є е, лампочка, яка буде показувати, коли, коли можна заходити. Зверху горить червоне світло, зайнято, знизу вільно.
О, заходьте, будь ласка.
Заходити зверху зайнято. Те саме дублюється в, перед входом в кабінет, щоб так як там коридор вузький, і люди тут очікують. Крім того, люди можуть роздітися, отримати інформаційну підтримку, і соціальна аптека є вхід з вулиці і з холу. Прошу сюди. Електронна реєстратура в цьому центрі. Після того, як хворі очікують,
Але на сьогодні є зроблена єдина електронна база всіх.
база, реєстр і програмне забезпечення розроблено. Після того, як хворі отримали інформацію тут, отримали карточку, проходять сюди на центральний вхід. Прошу сюди. Ви всі пам'ятаєте, що центральний вхід був там, такого самого формату, він не зменшений, він абсолютно тих самих розмірів, який був там. І піднімаєтесь на другий, третій поверх і повноцінно обстежуватися, лікуватися в спеціалістів. Я вас запрошую подивитися, як розміщені рентгенапарати. Тут є, працює флюорограф і рентгенапарат. Що дуже важливо, ми повністю оновили всі комунікації електронні до апаратів. Тобто вся електронна проводка і трансформатор і так далі. Я думаю, що можна пройти і подивитися умови, в яких сьогодні робиться обстеження. Флюорограф, цифровий апарат, повноцінний, працює. Була спеціалістами обласної лікарні проведені заміри радіаційного фону, повністю відповідає санітарним нормам і повноцінно функціонує. Прошу сюди.
Хто має бажання, може спробувати.
Фотографуватися.
Фотографія на
Працює у відповідності до нормативів.
Тернополянам про те, що повноцінно працює перша поліклініка. Ви знаходитеся в оновленому приміщенні на першому поверсі, де зроблено не просто звичайний ремонт стіни приміщення, де встановлено повністю нове обладнання, де працює сьогодні повноцінно ціла служба, яка має можливість робити рентген і зразу робити тут житті необхідні знімки. Створена нова реєстратура. Саме головне, що замінено всі існуючі комунікації в даний вид, це була найбільша сума витрат. І я думаю, що відкриття цієї поліклініки – це є найкраща відповідь на Різного роду провокаційні чутки і брехню, яку довший час розповсюджували і окремі засоби масової інформації, і окремі громадські і політичні так звані діячі про закриття першої поліклініки. Поліклініка як працювала, так і залишається працювати. Власне, її сьогоднішнє урочисте відкриття – найкраща відповідь на будь-які закиди, які існували. Тому що, пам'ятаєте, багато було балачок, дехто навіть червоними прапорами підходив під міську раду і розповідав про те, що претендують закрити поліклініку. Поліклініка працює, сьогодні покращені як умови праці лікарів, так і покращено умови обслуговування населення. Завершено повністю перший поверх, зроблено окремі входи до соціальної аптеки, де є можливість придбати ліки із приміщення поліклініки, і зовні. І з, зараз розробляється проєктно-кошторисна документація для проведення ремонту даху третього поверху. Нова реєстратура, в якій є повністю електронна база даних пацієнтів. Зараз вона буде оновлюватись по мірі надходження нових пацієнтів. Згодом ми передбачаємо це зациклювати в єдину мережу всі існуючі поліклініки з можливістю виходу на лікарню. Сьогодні будь-хто з тернополян має можливість в електронній формі зробити запис сюди на обстеження в поліклініку. І те, що я казав, відновлена повністю оновлена робота рентген-кабінету і цілої рентгенологічної служби.
Що це був непростий процес, були певні труднощі, коли ми розпочинали процес реорганізації поліклініки, коли ми переносили рентгенологічну службу з правого крила в ліве, відповідно були протести, пікети і тому подібне. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вся ця робота завершилася і ми маємо оновлену поліклініку номер один, де ми бачимо вже сучасну реєстратуру, в якій є доступ як на прийом і по запису через карточку, так і через інтернет, відповідно, можна записатися на прийом до любого лікаря. І ми бачимо, що оновлено не тільки коридор, оновлено рентгенологічна служба, закуплено нове обладнання, що відповідно покращує умови роботи як медичного персоналу, так і відповідно покращує саме перебування пацієнтів в цьому закладі.
Скільки пацієнтів взагалі обслуговує ця поліклініка?
Наша поліклініка обслуговує центр міста, це є п'ятдесят тисяч мешканців Тернополя.
За день який потік пацієнтів?
Ну, по-різному, але в середньому десь біля тисячі людей ми маємо відвідування в поліклініці.
В середньому.
Нова реєстратура, в якій є повністю електронна база даних пацієнтів. Зараз вона буде оновлюватись по мірі надходження нових пацієнтів. Згодом ми передбачаємо це зациклювати в єдину мережу всі існуючі поліклініки з можливістю виходу на лікарню. Сьогодні будь-хто з тернополян має можливість в електронній формі зробити запис сюди на обстеження в поліклініку. І те, що я казав, відновлена повністю оновлена робота рентген-кабінету і цілої рентгенологічної служби.
Це був непростий процес, були певні труднощі, коли ми розпочинали процес реорганізації поліклініки, коли ми переносили рентгенологічну службу з правого крила в ліве, відповідно були протести, пікети і тому подібне. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вся ця робота завершилася і ми маємо оновлену поліклініку номер один, де ми бачимо вже сучасну реєстратуру, в якій є доступ як на прийом і по запису через карточку, так і через інтернет, відповідно, можна записатися на прийом до любого лікаря. І ми бачимо, що оновлено не тільки коридор, оновлено рентгенологічна служба, закуплено нове обладнання, що відповідно покращує умови роботи як медичного персоналу, так і відповідно покращує саме перебування пацієнтів в цьому закладі.
Скільки пацієнтів взагалі обслуговує ця поліклініка?
Наша поліклініка обслуговує центр міста, це є п'ятдесят тисяч мешканців Тернополя.
За день який потік пацієнтів?
Ну, по-різному, але в середньому десь біля тисячі людей ми маємо відвідування в поліклініці.
В середньому.
Це був непростий процес, були певні труднощі, коли ми розпочинали процес реорганізації поліклініки, коли ми переносили рентгенологічну службу з правого крила в ліве, відповідно були протести, пікети і тому подібне. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вся ця робота завершилася і ми маємо оновлену поліклініку номер один, де ми бачимо вже сучасну реєстратуру, в якій є доступ як на прийом і по запису через карточку, так і через інтернет, відповідно, можна записатися на прийом до любого лікаря. І ми бачимо, що оновлено не тільки коридор, оновлено рентгенологічна служба, закуплено нове обладнання, що відповідно покращує умови роботи як медичного персоналу, так і відповідно покращує саме перебування пацієнтів в цьому закладі.
Скільки пацієнтів взагалі обслуговує ця поліклініка?
Наша поліклініка обслуговує центр міста, це є п'ятдесят тисяч мешканців Тернополя.
За день який потік пацієнтів?
Ну, по-різному, але в середньому десь біля тисячі людей ми маємо відвідування в поліклініці.
В середньому.